Привіт, котики! Радий вас бачити на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо йти і говорити з деревом. А чому ви мене спитаєте, я сьогодні буду йти і говорити з деревом? Ну, взагалі, як би, як би, да? По-перше, дерева, дерева, точніше, от дерева, от ці от створіння, вони допомагають нам в диханні. Вони виробляють оксиген. І зараз е, я знаю, коротше, я почув таку духовну практику, коротше, що ми підходимо до дерева. Дивіться, як тут красиво. Боже, як тут красиво осінь, але сонце ще. Е, і ми, коротше, ми зараз... Так, ми поки туди йдемо. Ми підходимо до дерева. Ми уявляємо, візуалізуємо, так, що вся негативна енергія з нас виходить. І вона йде в якби оце от коріння в дерево. І а, в духовному плані це дуже логічно, тому що дерева нам допомагають в диханні, вони якби наші, ну знаєте, такі дуже хороші друзі. Також, а, бляха, дивіться, краса. Також дерева. Бляха, муха. Я чуть... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, ну, е, дерева дуже логічно, що вони нам допомагають, та? І ще так само ми можемо з ними говорити, коли нам нема кому виговоритися, розказати про свої проблеми. Поговоріть з деревом, блін, просто я не жартую, просто підійдіть до дерева і поговоріть з деревом. Так, ми дійшли до лавочки. Зараз першу практику. А, зараз ми будемо з вами уявляти, як з нас виходить вся негативна енергетика. Хоп. Так, підходимо до дерева, стоїмо під деревом і а, візуалізуємо.
Просто говорю вам правду. Якщо у вас нема друзів або нема кого виговоритися, у вас завжди є дерево. А на цьому я буду завершувати. Дякую всім за перегляд. І побачимося!